Вітя, я їду в супермаркет.
Що, що, мам?
Кажу, Вітя, я їду в супермаркет.
А, до супермаркета йдеш? А ти скільки будеш?
Я буду десь одну годинку.
Одну годину? Гаразд, добре.
Щоб мені вчився і нікуди не ходив. І не сидів в комп'ютерах, щоб зробив всі уроки.
Так, матуся, я буду вчити уроки. Не буду нікуди йти. Все гаразд, матуся. Yes. Па-па! Алло, Коля, Моя мама пішла в супермаркет.
Привіт! Куди? Наскільки?
На одну годину.
Круто!
Так, все, зустрічаємося на нашому улюбленому місці. Буду чекати, па-па.
A few moments later.
Я гаманець забула. Йду вертатись додому. Вітя, відчиняй, це я! Та блін, де він є? О, привіт, Коля!
Привіт!
Ой, зачекай, мені мама телефонує. Алло, привіт, матуся!
Алло, Вітя, я гаманець забула. Відкрий мені двері, бо я стукаю.
Як забула кошельок?
тобі, стукаю, а ти не відкриваєш.
Так, зараз я відкрию.
Так, все, давай.
Коля, Моя мама забула кошельок.
Так, слухаю.
Мені зараз хана. Що мені робити?
Капець, я не знаю, що тобі робити.
Давай якось інакшим разом зустрінемось, папа.
Блін, окей.
Вітя, відчиняй! Мама!
Ти що
Я пішов з Колею гуляти.
Гуляти ти пішов гратися?
Все! Тиждень! Без телефона!
Як?
Без комп'ютера. Я більше не
Що взагалі? Навіть телефон?
Гуляти!
Я втік з дому.
Алло, привіт, матусь. Як забула телефон? Та який телефон? Привіт! О, привіт, Коля! Ой, зачекай, мама телефонує. О, привіт, Коля! Зараз, ще раз. Фух. О, привіт, Коля! Ой, зачекай, мама телефонує. Алло, мама? Як забула кошельок? А. О, привіт, Коля! О, привіт, Коля!